Чи можете, будь ласка, представитись і розповісти про вашу роль у команді?
Я Даніїл, fullstack розробник, працюю над технічною реалізацією проєкту.
Як ви дізналися про I T та що вас зацікавило у цій сфері?
Розповів знайомий, мене це зацікавило, я спробував, і у мене вийшло.
Чому ви хочете навчатися саме в I T і як зрозуміли, що це ваше?
Мені цікаво створювати речі кодом і вирішувати задачі, а потім насолоджуватися результатом.
Що вас привернуло до нашого проекту?
Технічні виклики, бо хочеться разом з командою створювати цікавий та корисний проєкт.
Якими напрямками в I T вам найбільше б хотілося б займатися?
Fullstack розробка, веб-додатки і загалом так.
Які знання та навички у вас вже є і що ви зробили для розвитку в цій сфері?
Володію JavaScript, P H P, MySQL, навчався через курси та практику.
Наскільки вам комфортно навчатися самостійно?
Комфортно, якщо є чітка мета і завдання.
Як змінилися ваші відчуття з першого дня у стартапі?
Спочатку було трохи невпевнено, зараз відчуваю більше можливостей для розвитку.
Як ви взаємодієте з командою та вирішуєте труднощі?
Обговорюємо завдання, відкрито комунікуємо, шукаємо оптимальні рішення.
Які найбільші виклики були під час роботи в стартапі?
Ніколи раніше не, не робив аналіз цільової аудиторії, і тому було спочатку достатньо так складно.
Чого ви очікуєте від цього стартапу?
Можливості реалізувати цікаві ідеї,
Які у вас основні цілі в I T на час роботи на найближчі роки?
допомогти реалізувати проєкт та розвиватися в програмуванні.
Ким ви бачите себе через п'ять років?
Досвідченим розробником, який створює успішні продукти,
Які навички хотіли б покращити в рамках стартапу?
управління проектами та командна комунікація.
Що вам найбільше подобається або не подобається у стартапі?
Подобається динаміка і швидкий результат. Не подобаються затримки через зовнішні фактори.
Чи допоміг вам стартап у професійній орієнтації?
Так, визначився з напрямком розвитку в I T. Розвитку в I T.
Чи рекомендувала б ви цей стартап друзям?
Так, це можливість працювати над реальним продуктом і розвиватися.
Як би ви описали стартап одним словом або фразою?
Інноваційний, перспективний.
Чи відкрили ви в собі щось нове завдяки цьому досвіду?
Так, покращив командну роботу та швидке прийняття рішень.
Який тип відпочинку вам подобається?
Загалом активний, там прогулянки, спорт, але також фільми і книги.
Дуже дякую за участь у глибинному інтерв'ю. До зустрічі у команді!